Кожен садівник стикається з тим, що через деякий час використання земельної ділянки вітамінно-поживні запаси ґрунту починають виснажуватися, настає час її відновлення. І тут можна вдатися до одного з двох варіантів – активно вносити добрива на грядках або ж просто засіяти їх сидератами, щоб вони, в свою чергу, живили землю всіма необхідними речовинами, попутно розпушуючи її. Від таких рослин не чекають красивого цвітіння. Їх завдання гранично просте і зрозуміле – рости і насичувати, але є таке чудове рослина, як люпин, яке не тільки приносить відчутну користь на садовій ділянці, але і являє собою приємне видовище під час цвітіння. Сорти люпину і його користь як сидерату. Безумовно, люпин одним з перших приходить в голову, тільки но мова заходить про сидератах. Але далеко не кожен готовий вибрати в якості помічника саме його. Швидше за все, причина криється в умінні люпину відмінно вкорінюватися на обраному місці. Коріння йдуть майже на двометрову глибину і його живучості. Однак, якщо уважно придивитися до його достоїнств, то страхи і сумніви можуть швидко випаруватися. І ось чому коріння і справді йдуть углиб дуже далеко, на 1,5 2 метри, що дозволяє рослині поглинати моногідрофосфати, мінеральні добрива і піднімати їх вище, доставляючи в верхні шари ґрунту. При цьому запаси поживних речовин в дерновому шарі залишаються недоторканими. Тобто ґрунт люпин не збіднює, люпин відмінно розпушує ґрунт, постачає її киснем, а це хороший запорука здорового росту і розвитку овочевих і плодових культур, посаджених після люпину. Особливо добре помітний ефект від вирощування люпину на кислих і бідних ґрунтах, а також супісках. Більшість сортів люпину містить алкалоїди, завдяки яким кислий ґрунт поступово перетворюється в лужну. Завдяки яким кислий ґрунт поступово перетворюється в лужну. Люпин дуже швидко росте і показує високу врожайність, це стосується зеленої маси. Максимальний результат можна отримати вже через 1,5 місяці після посіву. Невибагливість люпину і його вміння виживати у важких умовах не гірше багатьох бур'янів дозволяють використовувати рослину за принципом «посадив, скосив» без серйозного догляду. А чи знаєте ви, що люпин не тільки рихлить і у всіх сенсах освіжає ґрунт, але ще і робить її більш здоровою? Все завдяки люпініну, який надає спокійного життя шкідливої бактеріальної флори і доводиться не до смаку дротяники, спішно покидає місця зростання люпину, але міститься він не у всіх сортах. Для вирощування в якості сидерату беруться певні сорти люпину: люпин білий, люпин синій, він же вузьколистий.
Люпин жовтий, люпин білий. Люпин білий зараховують до сортів, вирощуваних як сидерат, хоча скоріше він приносить велику користь як кормова культура для худоби. Пов'язано це з тим, що в даному сорті не міститься алкалоїдів, які і визначають ступінь корисності люпину для садівника. В сорті не міститься алкалоїдів, які і визначають ступінь корисності люпину для садівника. До того ж за ним доведеться позалицятися набагато активніше, ніж за іншими сортами. Проте, якщо у вас велике подвір'я, на якому міститься худоба, люпин білий може стати оптимальним вибором. Зовні він крупніше інших різновидів, у висоту може досягати 2 метрів, а його суцвіття витягуються до 30 см. Сорт дуже любить тепло і спокійно переносить посуху. Серед поширених сортів вироблять дегу, гаму та інші. Синій або вузьколистий. Люпин синій набагато невибагливіше попереднього сорту, легко переносить знижені температури і навіть заморозки, не вимагає за собою догляду. Незважаючи на назву, суцвіття можуть бути не тільки синіми, але і рожевими, бусковими і навіть білими. Він не такий високий, як біла різновид, у висоту досягає максимум 1,5 метра. Відомі такі сорти вузьколистого люпину, як Кристал, Зміна, Немчиновський синій і багато інших. Вони також підходять для вирощування в якості кормової культури, але особливо успішно себе проявляють якраз в ролі сидератів, а є сорт, який так і називає сидерат 38. Відомий він тим, що є живим добривом завдяки особливим речовинам в коренях. Саме синій люпин в першу чергу використовують як сидерат, адже він дуже швидко росте, не боїться холодів, глибоко пускає коріння і насичує верхні шари ґрунту азотом, при цьому розпушуючи їх. Жовтий наступний різновид люпин жовтий. Він ще менший за висотою, максимум 1 метр, і на відміну від білого та синього люпинів, є перехресно запилюваним, а не самозапильним. Суцвіття жовте або трохи зворушене помаранчевим, він не настільки стійкий до холодів, хоча легкі заморозки витримати здатний, найкраще себе проявляє в теплих умовах. Садити його необхідно на пісковиках і супісках. Серед відомих сортів факел, Пересвіт і Гродненський 3. Крім всіх перерахованих видів люпину можна використовувати багаторічну різновид, інакше звану ще многолісною. Вона також багата алкалоїдами і легко переживає зиму, тому якщо ви хочете дати відпочити будь-якій ділянці свого саду тривалий час, багатолистий люпин буде дуже до речі. Відео. Люпин однорічний сидерат, як садити рослину. Люпин досить невимогливий до складу ґрунту, але все ж важкі суглинки і торфовища для нього не підійдуть. Перед тим, як висадити цю культуру, розпушите ґрунт, видаліть всі рослинні залишки і приступайте до посадки.
Люпин не вимагає внесення азотовмісних добрив, які зведуть на нівець його корисні властивості, незважаючи на хорошу стійкість до заморозків більшості сортів, посадку проводять у другій половині травня, коли ймовірність сильного зниження температури вже не так велика, як на початку місяця. Схема посадки люпину дуже проста: насіння необхідно сіяти на глибину до 3-4 см вузькі борозенки, між якими залишають по 20 см. Між сусідніми рослинами в середньому витримується відстань в 10 см. Ці показники усереднені і можуть збільшуватися або зменшуватися в залежності від розмірів рослин, властивих тому чи іншому сорту. Намагайтеся не садити насіння якомога ближче до поверхні. Вони мають дуже тверду оболонку, яка набагато краще знімається при пророщуванні з хорошої глибини. Якщо ж паросток намагається пробитися з глибини менше 2-5-3 см, то може і не скинути оболонку, і тоді сім'ядольні листочки не розвинуться нормально. Для полегшення життя рослини надріжте шкаралупу у насіння, це називається скарифікацією. Знайти насіння люпину нескладно, досить зв'язатися з розплідником, де вирощують цю рослину, або знайти інформацію в мережі інтернет. Ціна за кілограм зазвичай невелика, тому захід по засіву ділянки обійдеться дешево. Догляд за сидератом. Власне, догляд за люпином ніяких складнощів не представляє, оскільки ця рослина легко освоює цілинні ділянки, була б ґрунт підходящої. Для забезпечення максимально корисного ефекту від вирощування сидерату, люпин скошують через 2 місяці після посадки. Зазвичай в цей час він вже встигає оцвести і обзаводиться зеленими стручками. Перекопувати грядки з люпином не потрібно, досить скосити зелену масу, підрубати коріння плоскорезом і присипати все це землею. Якщо справа відбувається в суху погоду, то обов'язковий полив грядок. Доречним буде використання препаратів з ефективними мікроорганізмами, які можна замінити трав'яними настоями. Якщо ви з якихось причин затягнули з прибиранням люпину, то скошені стебла краще відправити в компост, оскільки в землі вони вже не будуть настільки добре розкладатися. Люпин вузьколистий часто садять перед настанням осені, у другій половині серпня. Він встигає швидко вирости, і вже в кінці жовтня його можна скосити і злегка прикопати. Можна також залишити зрізаний люпин на поверхні грядок до наступного сезону. Також залишити зрізаний люпин на поверхні грядок до наступного сезону. Взаємодія з іншими культурами. Люпин сам по собі повноцінний як сидерат і немає сенсу вирощувати його разом з іншими рослинами подібного призначення. В іншому випадку можна отримати на ділянці боротьбу між посадками за кращі умови, а результат вашого заходу, швидше за все, буде не таким хорошим, як очікувалося. Зате підсаджувати люпин в міжряддя при вирощуванні овочевих культур – це дуже хороше рішення. У цьому випадку також використовуються всі три види люпину, але найкраще серед них проявляє себе білий. Не забудьте поливати його хоча б раз на тиждень. На тому місці, де вирощувався люпин, відмінно себе почувають пасльонові, Томати, картопля, перцеві, хрестоцвіті, різні види капусти, редис, ріпа, рожеві суниця, садова суниця, полуниця. Не слід садити сюди бобові, оскільки приналежність до одного сімейства обумовлює наявність загальних шкідників і хвороб, можливі складнощі при вирощуванні. Здавалося б, що може бути простіше, ніж виростити на своїй ділянці бур'ян, який в дикій природі відчуває себе чудово і плодиться з високою швидкістю. Однак часто в саду і городі він раптом може забуксувати і не виправдати надій. Але все має свої причини. Перш за все, переконайтеся, що вирощуєте люпин на кислому або хоча б нейтральному ґрунті, на лужної він рости не буде. Тому обов'язково виміряйте рівень кислотності ґрунту на своїй ділянці, і тоді стане ясно, чи варто використовувати люпин як сидерат. У перші дні і тижні зростання люпин розвивається повільно і починає потопати в бур'янах, однак не поспішайте засмучуватися, адже як тільки він піде в зростання, ніякі бур'яни вже не будуть йому перешкодою. Доброю ідеєю є посадка люпину після озимого жита або пшениці, які славляться як рослини, що пригнічують бур'яни, відгуки садівників і городників, найкращий сидерат на глинистих і суглинних ґрунтах. Сорт вузьколистого люпину сидерат 38 селекції, Венді люпину. За пару сезонів посадки оранки глинистий ґрунт чорніє, крім того, він не такий високий, як інші сорти іріхт. Горюм пригозрює втопіц. 2795, так у нас той же все поля люпин затягнув, красиво. А як він забавно своє насіння вистрілює подалі від себе, половинки стручків при розкритті згортаються в спіральку миттєво і насіння розлітаються в різні боки. Ось так він і захоплює території. Я збирала насіння і спробувала посіяти як сидерат в городі, дуже повільно і погано сходить, бур'яни пруть набагато швидше, тому я цю затію з люпином кинула. Люпином кинула, лютик хтп, дача втвлю індекс, шовтопіц 10155. У нас люпин ростуть біля хвіртки, дружині вони не подобаються через їх агресивності, а мені вони, навпаки, подобаються, цвітуть красиво, рідко хворіють, з ранньої весни до пізньої осені зелені. Зараз вони дуже схожі на міні-пальми, такі собі ібана, а від їх агресивності можна боротися після зав'язі плодів, зрізати суцвіття, через тиждень знову з'являться квіти, які після зав'язі плодів знову зрізати, і таким чином продовжується цвітіння люпинов як мінімум на місяць. Сад. Дача втвлю індекс шовтопіц 10155. Люпин як сидерат вже давно зарекомендував себе з кращого боку, і не бійтеся розповідей про його здатності плодитися і поширюватися стрімко і безповоротно. Безумовно, багаторічний люпин здатний на це, але взявши до себе на службу однорічні сорти, ви зможете уникнути цієї проблеми і дати своїй землі можливість відпочити і заповнити запас поживних речовин, а заодно і помилуватися на красиве цвітіння люпину.